Привіт, любі мої! Поговоримо про мої покупки. Це було дуже важко, я ледь висиділа. І оцю книгу <laughs> чекайте в окремому відео. Я вже все розпланувала. Буде спостерігати за пташками, слухати пташок, знімати, яка чекає на дитину їх, потік свідомості. Я намагалась цього місяця купувати якомога менше книг, тому що восьмого червня в мене буде день народження, і я розумію, що я зроблю сама собі подарунки, мені друзі, напевно, будуть дарувати книжки. Хотілося трішки притримати грошей до цього, і, в принципі, день народження, ви знаєте самі, що це доволі витратна така штука, особливо, коли хочеш зібрати своїх друзів. Проте, все ж таки, я зараз дивлюсь, зібрались книжки, і перші книжки, про які ми поговоримо, це книжки, які я купила через телеграм-канал «Купи книжку, допоможи З С У». Я вже не раз говорила про цей телеграм-канал, і я там доволі часто купую книжки, там доволі часто мені попадаються ті книжки, які мене саме цікавлять. І, як зазвичай, я залишаю ще контакти внизу в описі, щоб ви зайшли і підписались на той канал, впевнена, що ви знайдете там якісь цікаві книжки. Купила собі роман Себастьяна Фолкса «Пташиний спів». Я знаю, що є екранізація, давно хочу її подивитися, але перш за все мені все ж таки цікаво почитати цей роман. В нас головні герої – це молода пара, він снайпер, а вона просто звичайна дівчина, яка чекає на дитину їх. І ось нашому головному герою Стівену треба вижити, щоб повернутися додому. І Перша світова війна, наскільки ви знаєте, можливо, бачили кадри, в принципі, читали історію. Це була дуже, в принципі, війна – це завжди брудно, жахливо, страшно, але Перша світова війна була теж дуже страшною і е, неймовірно важкою для людей, які обороняли свої домівки. Я думаю, що ця книга буде читатись в мене не так легко, тому я її от все, знаєте, відкладаю. Мені здається, я вже, ну, з моменту, коли вона, в принципі, в нас вийшла і переклалась, коли люди дізналися про цю книгу, про цей роман, я вирішила її прочитати і отак от все відкладаю. Мені здається, я її вперше побачила ще років шість тому, коли ще вчилась в університеті. Проте я давно її не бачила в книгарнях. Я так розумію, що тираж закінчився, якщо не помиляюсь, це К С Д сімнадцятого року, навіть шістнадцятого року, і я вирішила собі придбати, нехай стоїть і чекає свого часу. Наступна книга – це «Здохни коханий» Аріана Гарвіч. Мій знайомий Міша, він якось мені написав і скинув декілька посилань на книжки, і в тому числі там була оця книжка. Неспокійний, як і головна героїня, поетичний та глибокий текст, що сміливо занурюється в теми сексуальності, материнства, шлюбу та життя на чужині. Чоловік, немовля, ліс та дикі тварини – усе це для багатьох звучатиме як мрія. Та чи все так однозначно? І, наскільки я знаю, це перший роман аргентинської письменниці Аріани Гарвіч. І вона ще вийшла аж у дві тисячі дванадцятому році, в дві тисячі вісімнадцятому її переклали. І я знаю, що цей роман був номінован на Букерівську премію. Павло Казарин «Дикий захід Східної Європи». Давно задивлялась на цю книгу. Це книга року дві тисячі двадцять другого есеїстика від бі бі сі. І я, пам'ятаєте, буквально нещодавно читала книгу Мет Гобліна «Танці з кістками». Вона виграла якраз таки цю премію у дві тисячі двадцять другому році, але в художній літературі. А проте от я тоді, коли побачила переможців, то звернула увагу на цю книгу. І тут автор нам буде на своєму досвіді розповідати про українську війну сучасну, про те, як це міняти будинки, їхати зі своєї рідної землі, зі своєї рідної області, покидати її. І, в принципі, він занурюється в цей контекст, і я думаю, що це буде дуже цікаво. І остання книга, яку я придбала в цьому телеграм-каналі, це Славенка Дракуліч «Вони б і мухи не скривдили». Ну, я вам показувала Славенку Дракуліч, і навіть в своїх планах я розповідала, що хочу її прочитати. А от вирішила все ж таки придбати цю книгу. Давно на неї задивляюсь. Я коли дізналася про цю книгу і прочитала цю анотацію, вона мене дуже зацікавила. Ви тільки послухайте. Що перетворює цілком притомних та цивілізованих людей, які нічим не відрізняються від інших у буденному житті, на вбивці гвалтівників під час війни? І чи будь-хто з нас теж потенційно може стати злочинцем у відповідних умовах? Шукаючи відповіді на ці питання, Славенка Дракуліч спостерігала за, за розглядами справ на засіданнях Міжнародного кримінального трибуналу в Гаазі щодо воєнних злочинів у колишній Югославії. За моторошними випадками насильства і смертями сотень тисяч людей авторка намагається розгледіти суть, причини конфлікту, що тлів упродовж певного часу, та суспільні зрушення й політичні жести, що зумовили його вибух. Але я думаю, що цю книгу варто читати все ж таки разом з оцією книгою «Югославія – моя батьківщина», бо, як ви пам'ятаєте, я розповідала якось в своїх книжкових покупках, що хочу побільше дізнатися про Югославію і про все те, що там відбувалось. І, знаєте, мені здається, що десь ще в мене була якась книга, яку я нещодавно купувала на цю тему, але зараз її не покажу. Ми зустрічалися нещодавно з Машою з каналу Reading Mary. Ми зустрічались, тому що я їй дарувала подарунок на день народження, і Маша зробила теж мені подарунок. Вона була в Тулузі і привезла мені звідти отакий чудовий блокнотик. Він тут з книжками, він дуже гарний, невеличкого розміру, і він лінований з однієї сторони, і просто от звичайний не лінований з іншої, тож можна і малювати, і щось писати. Поки що не вирішила, на що я буду використовувати його, проте обов'язково його заповню. Я не люблю тримати якісь гарні і навіть не дуже гарні блокноти, але цей гарний, у себе і думати, що ж я там запишу такого цікавого, а просто використовую. Тож дякую, Машу. І також Маша мені привезла з Тулузи Пола Остера чотири три два один англійською.
Ви знаєте, що я люблю Пола Остера і, напевно, бачили в моїх, в моїх попередніх книжкових покупках, що я купувала його нью-йоркську трилогію. І оцю книгу <laughs> я дуже хотіла теж взяти і прочитати. Я з моменту того, як вона вийшла, навіть англійською, я хотіла його прочитати, але все ніяк не наважувалась, бо книга і величенька, і вона коштувала що в перекладі, що в оригіналі доволі дорого. А тут Маша мені його подарувала. Дякую величезно тобі, Машу, за те, що привезла мені такі чудові подарунки. Ну і, звісно ж, перейдіть на канал Маші, подивіться її відео, вона дуже класні різні формати знімає. І сиділи ми в книгарні «Сковорода». І там була дуже класна ініціатива від видавництва «Лабораторія» разом з книгарнею «Сковорода». Вони робили таку штуку. Була спеціальна поличка, з якої ти міг купити книжки від видавництва «Лабораторія», і всі гроші за цю книжку треба було перерахувати на банку дев'яносто третьої, якщо не помиляюсь, бригади. Я вирішила підтримати. На жаль, <laughs> багато книжок вже були розкуплені, проте я знайшла книгу, яка мене зацікавила. Надія Сухорукова «Маріуполь Надія». Я думаю, ви бачили вже у багатьох цю книгу. Це відносна новинка видавництва «Лабораторія». Звісно, що розповідається про Маріуполь. І Надія Сухорукова, вона маріупольська журналістка, і вирішила вона написати про своє рідне місто, про те, як воно було окуповане, як росіяни його забрали в нас тимчасово. І я думаю, що це буде важко читати, проте, ну, ви вже зрозуміли, що я таке люблю. Люблю переживати важкі емоції через книги. І сподіваюся, що ця книга написана цікаво. І якщо продовжувати говорити вже про видавництво «Лабораторія», то так вийшло, що я була на презентації книги, про яку я поговорю трішки пізніше, в книгарні «Сенс». І це був день пам'яті депортації кримських татар і також день вишиванки. Я вирішила, що буде знаково придбати там книгу про Крим. І це теж новинка «Лабораторія» Анастасія Левкова «За перекопом є земля», кримський роман. Я, знаєте, чесно, просто хотіла купити цю книгу і, можливо, в якомусь майбутньому, можливо, влітку прочитати. А буквально вчора я була на презентації цієї книги, послухала авторку, побачила її. Це було дуже важко, я ледь висиділа на цій презентації, бо, знаєте, коли ти чуєш рідні назви міст, про рідний півострів, в якому ти не була <laughs> вже доволі довго, це дуже боляче і в той же час приємно. Я не люблю, коли романи написані, аби просто бути на хайпі. І, чесно, я не читала ще цю книгу, але планую це зробити і зробити окремий влог. Хочу його зробити відвертим, щоб показати всі свої думки з приводу Крима. Але я впевнена, я відчуваю, що ця книга написана щиро нашою авторкою, вона сама не з Криму. Проте те, як вона говорила про Крим, вона говорила не цим, не цими, знаєте, ага, Жалюгідно. Ну, мені не подобається просто, коли, знаєте, Крим, про Крим говорять просто як місто, куди можна на морько поїхати. Або в Ялті там десь потусіть. Крим – це, для мене це, звісно, мій дім, і це набагато глибше, ніж просто якийсь курорт. І авторка говорила з такою повагою до Криму, що я не могла не проникнутись, і вона мене дуже зацікавила. Я впевнена, <laughs> це буде емоційне читання. І я навіть підписала собі примірник. І я ще роблю розіграш на в своєму інстаграмі. Всі деталі будуть в описі. Переходьте на мій інстаграм, якщо ви хочете отримати цей примірник. Я його купувала вже перед зустріччю з авторкою. І тут теж є підпис від авторки. Тож ви можете отримати свій примірник. Всі деталі будуть в тому дописі, який я залишу, тож переходьте, приймайте участь. Неочікувано це була презентація. Взагалі, я до сих пір під сильним враженням від цієї зустрічі. А якщо говорити, на якій же я зустрічі купувала цей перший примірник для себе, то це була презентація книги від Віхола «Птахи в місті» Наталії Атамась. Це вже друга книга Наталії, перша називалася «Пташина історія. Скандали, інтриги і мистецтво виживання». Чесно, я бачила цю книгу не один раз і все думала її придбати, але ну, я просто розумію, що нонфікшн у мене стоїть набагато довше, ніж деякі <laughs> художні книги, хоча і художні книги доволі довго стоять, тому я якось відкладала. А тут я вирішила взяти, почитати, і мені буде що сказати про цю книгу в прочитаному. Зараз скажу, що вона мені сподобалась, класна книга, я дуже раджу її прочитати, і, звісно ж, я підписала теж. І, в принципі, презентація книги була дуже класна, така лампова, з людьми, які люблять, люблять пташок. І на зустрічі я зрозуміла, що я якраз таки дуже полюбляю з дитинства, дуже давно спостерігати за пташками, слухати пташок, знімати пташок, але якось я це не усвідомлювала. Отаке класне відкриття. А книга дійсно прикольна, і тут вона невеличка, але дуже багато фактів всяких. Я вон Владу навіть зачитувала сьогодні зранку а, деякі факти про пташок, і це дуже цікаво знати. Так, ну і ви, напевно, бачили в Reels в мене в Instagram або тут пакуночок від видавництва Старого Лева, мого улюбленого. Взяла Московіаду Юрія Андруховича, це перевидання його роману. І головний герой в нас Отто фон В. Він студент літературного інституту в Москві. І він п'є, в нього сексуальні всякі пригоди. І ось одного разу нашого головного героя-поета Приводить, обставини приводять в московське метро, підземелля, і він стає свідком жахливого симпозіуму відомих мерців. Дуже дивно, дуже незрозуміло, але я очікую багато від цієї книги і думаю, що вона мені сподобається. Дитяча книга теж. Дуже рада, що видавництво Старого Лева показали і звернули мою увагу на цю книгу. Я її, чесно, хотіла взяти, але завжди якось відкладала. Це книга «Два в одному». Це дитяча історія, і ще автор дає практичні поради, як написати свою книгу, роман, історію, неважно. І тут у нас головна героїня Урсула буде зі своїм другом, вона потрапляє в пригоди всілякі і буде з них виплутуватись. Мені здається, буде цікаво почитати. Ну і новинка теж ще одна видавництва Старого Лева, Вітольд Шабловський, «Кухня терору». От в цьому прочитаному я розповідала про першу книгу Вітольда Шабловського і казала, що вона неймовірна, і вирішила, що хочу продовжити знайомство з автором. Попереджаю, що в цій книзі дуже буде багато росіян, тому що якраз таки тут в нас диктаторська верхівка Радянського Союзу. А хто був в Радянську, в Радянському Союзі диктаторською верхівкою? Правильно, росіяни. І якщо вам важко таке читати, то <laughs> я не раджу цю книгу брати, проте я вже погортала її, впевнена, що це буде дуже цікаве чтиво, враховуючи, що перша книга Вітольда Шабловського мені дуже сподобалась. Дуже багато всіляких моментів, ам, таємниць, якихось моментів, на які ти не звертав і не думав взагалі про те, що їдять диктатори, як вони це роблять. Ну і, звісно ж, мені здається, це буде набагато цікавіше дивитися в розрізі того, як жила Україна під час тих чи інших років. Придбала собі Стівена Кінга «Кладовище домашніх тварин». Я читала цю книгу ще в школі, і вона мені, в принципі, сподобалася, але я для одного відео хочу її перечитати. Чесно, дуже мало чого пам'ятаю. Мені навіть здається, що екранізація більше мені якось закарбувалася в мізку. І ще одна з моїх улюблених груп Ice Nine Kills в одному зі своїх альбомів вони якраз таки робили пісню за мотивами цієї книги, і в них дуже класний кліп, моторошний такий, ідеально, мені здається, підходить під атмосферу Стівена Кінга. Якщо ви любите подібну музику слухати, то раджу послухати Ice Nine Kills. А, ну і чекайте в окремому відео. Я вже все розпланувала, буде. Прийшло моє передзамовлення на Жозе Сарамаго, його «Двійник». Я читала Жозе Сарамаго теж в школі, ще, напевно, в класі восьмому чи дев'ятому. Я тоді читала його «Сліпоту». Мені дуже сподобався цей його роман, і мені здається, я нічого більше не читала у Жозе Сарамаго з того часу. Чи читала, але вже не пам'ятаю, що, треба подивитися на своїх записах і в усіх своїх додатках. Проте, я коли побачила, що в нас видається ця книга автора, мені дуже закортіло почитати. Єдине що, тут щільний текст. Я розумію, що це, якщо когось дивує, що немає абзаців, або їх дуже мало, і немає діалогів. Це те, як пише Жозе Сарамаго, і в цьому, в цьому його фішка, ізюминка.
Проте це так, я розумію, важко сприймати, тому до Жозе Сарамаго треба підходити з таким усвідомленням, що це буде, можливо, непросте читання, трішки буде нагадувати а, потік свідомості, але воно варте того. Новинка, про яку ви вже чули не раз і почули від мене те, що в попередньому відео я розповідала, і ми ділилися з Катею, як ми читали цю книгу. Це «Завтра, завтра, завтра» Гебріел Зевін. Детально все розповідаю в, ці, в цьому відео, тож якщо вам цікаво, підіть, подивіться. Ну і останні три книги – це якраз таки моє замовлення з видавництва Старого Лева. Там були дуже класні знижки, і я вирішила себе порадувати. Я докупила дві книжки з трилогії про Маламандера. Я розповідала про Маламандера от в цьому відео, тож переходьте, дивіться, дуже класна книга, я дуже її раджу. І я думаю, це зрозуміло через те, що я купила продовження вже все, тому що, ну, знову ж таки, були класні знижки. Це «Жахотінь» і «Гаргантіс». Читатиму, не знаю, можливо, почекаю до осені, а може і не втримаюсь і прочитаю влітку, хто його знає. І ще остання книга – це «Східно-західна вулиця. Повернення до Львова» Філіпа Сенса. Дуже часто бачила цю книгу в різних добірках, радили різні люди, відомі і просто блогери читали. А зараз ще виходить друга книга цього автора. І я вирішила, що хочеться ознайомитись. Не знаю, чи встигну до виходу другої частини, проте другу, я думаю, що теж куплю. Тут розповідається про Львів. І наскільки я зрозуміла, це вже буде нонфікшн про Львів. Єдиний мінус, який в мене з'явився, ця книжка, вона прийшла брудна. Можливо, камера не сильно передає, проте я навіть звідси зі свого місця бачу, що вона брудна. І от, на жаль, така книжка була. Забирала я з самовивозу і, чесно, не подивилася, моя помилка, бо, знаєте, завжди купую книжки і ніяких проблем немає. А, проте в цей раз отак от треба було перевіряти. А, ну ладно, насправді це не так уж і погано, принаймні все інше ціле, книжка в нормальній якості, а, але прикро. Ну, можливо, якоюсь ластиком якимось я це зітру, спробую принаймні. Якщо ви читали, то, будь ласка, скажіть, як вам ця книга. Давайте, розкажіть, чому мені треба її взяти скоріше, тому що я, мені потрібен якийсь поштовх, щоб взяти цю цеглинку в найближчі свої плани, враховуючи, що в плани в мене доволі великі. Ну і на цьому все. Я не показала вам декілька книг, які я просто не хочу спойлерити на каналі, про все ви дізнаєтеся в червні чи в липні, проте оце були основні книги. Не забувайте про те, що я роблю розіграш книги «За перекопом є земля» з підписом авторки в своєму інстаграмі. Знову ж таки, переходьте і приймайте участь. Ну а на цьому все. Дякую вам величезно за перегляд. Побачимось!
Oh, oh, oh.
Oh.